От я заступник голови комітету з питань свободи слова та інформації. Ми досі чомусь не розглядаємо, я не знаю, чому ми не розглядаємо, питання зміни керівництва Першого національного.
Ми вже розглянули його.
Сьогодні категорично крапля переповнила чашу терпіння.
Оце ми розглянули зараз. А де ваш заступник є зараз в даний момент?
У нас вже немає керівництва.
Ваш заступник, де ви взявся?
Який саме? Щас, секунду.
А скільки у вас?
Всі заступники.
Всі заступники, їх зберіть, будь ласка, сюди, і хай вони всі
Можете запросити всіх сюди.
Чому це вже закінчився вже робочий день?
прийдуть. Уже робота, значить, їх нема вже? Ну все, тоді, значить, ви вже з сьогоднішнього дня не працюєте.
Ні, кожний день
Ні, почекайте.
Я не тримаюся за цю посаду.
формується.
Ні, так пишіть заяву, пишіть заяву.
От, мене може тільки не буде писати
Пишіть заяву, я вам кажу. Що значить не буде заяву?
А чому ви її не будете писати?
Що ж не буде?
Що не буде писати заяву?
Пиши заяву.
Що значить не буду писати?
Голову, пиши заяву. Що ти дзвониш? Дзвони.
Слухай, це він був під час
Давай бігом.
Да ти що?
революції, він же ж був уже, да, тут?
Да.
Так це виходить, той, який брехав людям, розказував, да, і зараз не хоче
Давай, так а що?
Мене
писати заяву.
Так.
призначили 14 лютого Кабінет міністрів України.
Хто тебе призначив? Хто тебе призначив? Хто? Кабінет міністрів?
14 лютого це якраз під антитерористичну реєстрацію.
Кабінет міністрів закінчився, все. Я тобі кажу, пиши заяву.
Це якраз, якщо 14 лютого
Пиши
Він був
призначили,
заяву.
заступником цього Бенкендорфа.
це якраз тоді, коли почалося...
Він був заступником Бенкендорфа.
Голову, я тобі зараз дам народного депутата, заяву пиши. Бігом іди.
Якого народного депутата?
Іди так, сюди йди, іди сюди.
Давай, давай швиденько. Давай без всяких, сідай і пиши.
Сідай в крісло. Сідай в крісло. Руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав.
Сідай.
Бігом сядь в крісло, бо я тобі зараз натисну.
Та пиши давай ж ти!
Що ж ти клоун? Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати.
Слухай,
Руки прибери.
руки прибери.
Руки прибери.
Сідай, будь ласка, сюди. Сядь. І сиди тут.
В крісло сядь.
Сиди.
Сядь, зараз тобі от бумажка.
Сядь в крісло.
Сиди, будь ласка, і пиши.
На, пиши
Бумажка. От
Ти думаєш, ти
швидко.
ручка, пиши.
будеш свиням так кричати?
Я тобі сказав, швидко пиши. Знімай, знімай, давай.
Що, бляха? Що ти хочеш?
На, пиши.
Так он собака ще кидає.
Ти пиши давай.
Бігом, бігом пиши.
Ти будеш брехати на Україну і весь час думати, що ти недоторканий забирати.
Сука, пиши, бо я тобі зараз дам. Бігом пиши.
Ти москальський непотребом.
Бігом пиши, прихвостень Москви.
Пиши.
Українець.
Пиши, пиши швидко заяву, я тобі ще раз сказав.
Ти москалюга, пиши.
Я не москаль, я мешканець Києва, я українець.
Ти українець? Гівнюк ти, а не українець, сука, блін.
Так.
Ти агітував за Москву! Ти брехав! Ти брехав!
Пиши давай.
Ти весь час брехав українцям! Ти будеш далі нам локшину вішати за наші гроші! Пиши бігом, я тобі сказав.